Доброго дня всім. Шановні колеги, я хочу зараз подякувати всім членам робочої групи щодо з'ясування об'єктивності нарахування тарифів, які від всіх фракцій працювали майже більше місяця, вивчили кожну цифру, проаналізували всі документи. Особлива подяка керівнику робочої групи від "Самопомочі". Я тримаю зараз в руках проект цього звіту, який, я переконана, буде сьогодні-завтра затверджений. І в цьому звіті є консолідована думка, яку я хочу зараз зацитувати. Встановлені ціни, тарифи на енергоносії, на комунальні послуги є необґрунтованими і потребують проведення додаткових розрахунків для їх коригування. Це говорить про те, що ми негайно мусимо припинити ту наругу над всіма українцями, яка називається встановленням нових тарифів. В той же час з'ясувалося на базі роботи робочої групи, що у нас українського газу для населення не просто вистачає, а якщо цитувати зараз звіт робочої групи, у нас є профіцит українського газу для постачання населенню і теплокомуненерго. Це означає в підсумку, що тарифи можуть бути мінімум в два рази меншими, тому що якщо там не приймає участі імпортований газ, в два рази менше. І я просила би парламент консолідуватися навколо цієї задачі і зробити так, щоб ми її виконали, і щоб люди по всій країні не проклинали політиків, парламент, уряд і всіх, кому спало на думку в п'ять-шість разів підвищувати тарифи одномоментно і необґрунтовано. Я також хочу повідомити вам, що нормативи, які передбачені для споживання тепла і газу в тих квартирах, де немає лічильників, просто абсурдні. Ми порівняли разом з мерами однакові будинки, в яких є лічильники і в яких немає. В два-три рази різниця обсяг газу і тепла, які списують на людину в тих будинках, де немає лічильників. Це корупція, мегакорупція. І або ми її зупинимо з вами, або будуть на тлі нашого спокою і байдужості продовжувати знущання над українцями. Я також хотіла би, щоб ми це врегулювали за лічені буквально дні. Два законопроекти внесені про врегулювання тарифів, їх треба ставити і приймати. І індексація пенсій і заробітних плат.
Дякую прем'єру, що він дослухався.
Будь ласка, Юлія, тридцять секунд, завершуйте.
Дякую Прем'єр-міністру, що він дослухався до того, що треба негайно робити індексацію пенсій і заробітних плат. Закон треба проголосувати на цьому тижні. І це означає, що ми знімемо той незаконний абсолютно тягар соціальної несправедливості, яка лежить на людях. Все буде добре, ми крок за кроком все поставимо на місця. Слава Україні!
Шановні колеги народні